Коханий, а ми одружимося? Я би з радістю одружився з тобою, Люба, але боюся, ти не зійдешся характером з моєю дружиною. Куме, а ви розмовляєте англійською? Тільки зі словником, куме, з людьми ще соромлюся. Куме, а як ви гадаєте, що буде, якщо замкнути в одній кімнаті вашу тещу і мою? Тераріум, куме. Коханий, ну був же час, коли ти запевняв, що з'їв би мене. Так, і тепер жалкую, що не зробив цього. Куме, а ви де? На роботі. Але я дзвонив на роботу, вас там немає. Ну, значить, я вже пішов, куме. Коханий, пробач мене. Ну, за те, що ти пішла від мене, я ще можу тебе пробачити. А от за те, що повернулася, ніколи.